Як зекономити тридцять тисяч гривень на купівлі зарядної станції, причому всього за один тиждень? Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна, у нас кінець січня, двадцять шостий рік. І якщо ви бачите, то за моєю спиною світиться майже сонце, але ви не здогадаєтесь, що то воно таке, чи електрика від міста, чи від зарядної станції, котру, до речі, я купував в Європі. І сьогодні якраз буде відео про те, як я замовляв зарядну станцію, бо в минулому відео, коли я робив огляди на зарядну станцію, багато з вас писали: е, стопе, парніша, ну це все добре, а як замовити з Європи, покажи від А до Я, бо ми в цих ваших натівських інтернетах взагалі не ферштейн. Друзі, ви просили, я показую. Е, якщо ви готові, не забувайте коментувати, не забувайте лупити вподобайки, не забувайте підписуватися. Пристегнули ремні, погнали! Я робив замовлення зарядних станцій з Європи декілька разів. І на сьогоднішній день, друзі, я вам можу сказати, що, ну, по-перше, я точно так же, як і ви, боявся це робити. Ну, як це, куди відправляти, а як, якщо нема прямого сполучення з натівської Європи в Україну, як це буде відбуватися? Ну, а по-друге, друзі, я вам скажу, що на сьогоднішній день, якщо б я замовляв її, то в мене б вистачило всього хвилин п'ять на те, щоб все оформити і забути про це до моменту доставки в моє відділення. Сьогодні я вам покажу на прикладі однієї з зарядної станцій, котру я собі купував. Я робив на неї огляд, вже подивилося її приблизно чотириста тисяч очей, це около двохсот тисяч людей. І тезісно це виглядало ось так. Ого-го, тобто просто так ви їх, ну я не знаю. На шостій скорості у нас двадцять три години ми можемо готувати млинці. Охренеть, друзі, що відбувається? тисяча вісімсот сорок п'ять ватт, дві тисячі тридцять два, друзі, праска працює, дивіться, все світиться. До холодильника я зараз включив світло в коридорі, включив світло в залі. Працює як джерело безперебійного живлення, Д Б Ж. Так, давайте покроково пройдемося, що де натискати, де переходити, що вказувати і як її отримати. Значить, зарядну станцію я купував на сайті fossibot точка ком, це оригінальний виробник, да, хоча є і українські якісь сайти, де ця зарядна станція набагато дорожче, про що е, трохи пізніше. Заходимо в відповідний розділ. Е, забігаючи наперед, скажу, що на сьогоднішній день сімсот сорок дев'ять євро вона коштує. В найнижчий ціновий діапазон був шістсот з копійками, це приблизно тридцять з копійками тисяч гривень було. Найвищий цінник був вісімсот сорок дев'ять гривень. Вгадайте, коли? Коли я її купував в двадцять четвертому році наприкінці в грудні, коли, в принципі, вони нікому не були потрібні. Якщо ви згадаєте, то двадцять третій рік було відключення електроенергії і двадцять п'ятий рік, а в двадцять четвертому все було тіп-топ. Але я купував майже на сто євро дорожче. Ще пару днів тому цінник був майже на сто євро дешевше. І так, друзі, заходимо, е, обираємо, якщо нам все підходить, в, додаємо до кошика і нас перекидає, переглянути кошик, і нас перекидає на е, shopping cart. Подивилися, все нормально, все підходить, переходимо до оформлення замовлення. Можна обирати мову, якщо ви не sprechen Sie Deutsch, якщо ви взагалі нічого не розумієте, то даю лайфхак, ви натискаєте в Хромі чи в Mozilla отут от справа, і тут перевести сторінку. Тобто ви можете переводити сторінку, якщо ви, наприклад, отут от не розумієте, да, там, що вводити, там Poland, country, регіон, натискаєте перевести сторінку, ну, наприклад, з е, англійської чи з якої там на е, українську. Все, перевели, і у вас автоматично, бачите, все переводиться, підсумок, доставка всього, поштовий індекс, квартира, люкс, адреса і все інше. Е, куди виробник буде нам доставляти е, цю зарядну станцію? Питання, да, ми ж не знаходимося в натівській Європі, хоча, якщо у вас є родичі, є друзі, то ви можете вказати їх адресу, і вони безкоштовно, е, мається на увазі по Європі безкоштовно доставляє багато магазинів, в тому числі Fossibot. І а вам, друзі, потім родичі ваші можуть відправити автівку якусь, якщо вони їдуть в Україну, можуть просто запхнути кудись Блаблакар чи кудись в авто, в автобус, сплачуючи якусь фіксовану суму. Ну або, як я робив, просто замовити її доставку на відділення перевізника. В моєму випадку це було Нова пошта. Хоча можна користуватись Міст Еспрес, можна користуватись там ще якимось. Ваша головна задача прорахувати, де буде дешевше, і все. На той момент, коли я замовляв, було дешевше на Новій пошті. Якщо я не помиляюсь, у двадцять четвертому році це було два долари за кілограм ваги. А де нам взяти цю адресу? Переходимо на сайт ен пі Shopping, ен пі Shopping і реєструємося тут на сайті. Там нічого складного, там e-mail вказуєте, ім'я вказуєте і ваше відділення вказуєте. Після того, як ви зареєструвалися, заходимо в мої адреси для шопінгу. І тут, друзі, ми вибираємо ту країну, котра вам більш до вподоби. Логічно, що, в принципі, теоретично, чим ближче до України країна і відділення, тим швидше, може, вони будуть доставляти її в ваше місто. Але, забігаючи наперед, скажу, що Коли я замовляв зарядну станцію з Німеччини, вона мені дійшла швидше, ніж коли я замовляв з Польщі. Ну, саме відділення. Окей, беремо Польщу, ви, ви обрали. Є, е, мову можна англійську, можна польську, тут без різниці абсолютно. І, е, собственно, беремо і вводимо всі адреси, всі дані, котрі у нас тут висвітлює. Значить, беремо адресу, переносимо сюди, де у нас тут адреса, country, е, Польща, адресу ввели. Е, далі apartment, е, вводимо ще одну. Коротше, все-все-все це діло переносимо. Е, країну, postcode. Країна у нас вже є, postcode перенесли, ось код у нас. Індекс, індекс. Місто. Місто у нас Варшава, відділення Нової пошти для от таких от перевезень, воно знаходиться в Варшаві. І номер телефону. Номер телефону теж буває корисним, тому що коли я, наприклад, замовляв, то на той момент, у двадцять четвертому році, Нова пошта переїжджала відділення з одного місця в інше. І е, виробник привіз її зарядну станцію, а там якийсь хаос, там щось рухається, коротше, телефон був в нагоді. Далі можемо зберегти інформацію на майбутнє, якщо треба, якщо ви не хочете постійно кожен раз вводити одне і те саме, якщо будете замовляти ще. І справа зверху код. Код зі знижкою. Якщо треба, друзі, можете брати мій, я залишу код зі знижкою під цим відео. Беріть, користуйтесь, буде знижка у вас на купівлю будь-якої зарядної станції на цьому сайті. Все, все прийняли, все підходить. Скролимо нижче. Payment. Значить, як ми можемо сплатити? Можемо сплатити банківською карткою, ну, по старинці, да? Можемо Paypal, можемо Apple Pay, Google Pay, всі, всі інші справи. Звертайте увагу, коли вам виробник, коли вам магазин каже про доставку. Тобто, якщо ось разом з вами зараз я оформлюю доставку, то вона почнеться з десятого лютого. Тобто, коли я замовляв, там питань не було. Зараз ажіотаж, і тому є якісь затримки. І так, натискаємо Pay Now, Pay Now натискаємо, і у нас висвітлює, друзі, сторінка вдячності. Друже, ми оформили, ми отримали від тебе все, всі дані, чекай, чекай трек номер в найближчим часом. Зазвичай трек номер, ну, їм треба замовлення обробити, да, вони отримали, і менеджери повинні там оформити, там передати на склад. Зазвичай трек номер, коли вони вже відправляють, ну, це десь Два дні. Після цього, друзі, з цим сайтом ми можемо прощатися. Все, ми зачиняємо його. І переходимо до нової пошти ен пе Shopping. Сайт ен пе Shopping. Заходимо до кабінету, додаємо нове відправлення. До речі, якщо ви бачите, прямо зараз до мене їде сонячна панель. Сонячна панель двісті ват і е, зарядна станція. Е, якщо ви прямо зараз влупите вподобайку, якщо ви прямо зараз напишете про це е, і підпишетесь, щоб не прогавити, я планую в одному з наступних відео, коли отримаю сонячну панель, зробити огляд. Огляд, чи можливо існування і виживання в Києві без електроенергії з мережі, а просто користуючись сонячною панеллю. Чи вистачає сонячного світла взимку, щоб там щось підзарядити, не знаю, щоб накопичити, підзарядити зарядну станцію Fossibot еф дві тисячі чотириста або еф тисяча двісті, да і взагалі, що то воно таке, бо сонячна панель, це, знаєте, як, як ен ел о якесь, всі про неї кажуть, а ніхто не показував і не тестував взимку. І так, друзі, додаємо нове відправлення. Раз. І погнали, нічого складного нема. До цього моменту, якщо це знати, це приблизно дві хвилини часу. Скопіювали, перенесли, скопіювали, перенесли, все. Тепер ми що робимо? Ми реєструємо відправлення, да, цю посилку на сайті Нової пошти, щоб коли виробник привезе в відділення Нової пошти у Варшаві, щоб Нова пошта не стояла ось такими очима по п'ять копійок. Це що таке? Це для кого? А куди нам відправляти? В яке місто України? Якому чуваку? Куди? Так ось для цього ми на Новій пошті інформуємо, що, друзі, вам зараз привезуть мою посилку, котрі потім мені треба буде відправити її у Київ у таке відділення. Дані вашого відправлення. Значить, звідки вона їде? Я знаю, що е, ця зарядна станція е, їде з Німеччини. Раз. Ну, це, в принципі, не обов'язково. Головне тут, для них головне це Америка чи Європа. Далі, вкажіть магазин або оберіть. В випадаючому меню тут багато всяких магазинів, Adidas, Zara, тобто ви навіть на сайті цих брендів можете обирати, купувати і доставляти. Фосібота нема, тому я ввожу Fossibot, просто, просто назву магазину, це чисто так, для мене. Ви вже отримали трек-номер від інтернет-магазину? Ні. Як я вже сказав, трек-номер буде приблизно вам висланий на мейл. Гарний початок. Перейти на наступний крок. Переходимо. Ось тут ми вже починаємо оформлювати, що до нас їде. Значить, даємо назву. Назва відправлення не обов'язково, ну, назву там, не знаю, зарядна станція, зарядна, зарядна там Fossibot, Fossibot, просто так.
Що, щоб ви розуміли. Щоб я розумів, коли в мене в кабінеті, в особистому кабінеті буде багато замовлень, щоб я розумів, що, що до, що, де воно що є. Зарядна станція. Далі. Оберіть категорію. Виберіть категорію. Е, дуже багато категорій, і нам потрібна, нам потрібна категорія, котра називається зарядна станція. Зарядна станція, причому уважно, е, зарядна станція від трьохсот ватт і більше. Бачите, є до трьохсот ватт, є від трьохсот ватт і більше. Чому? Пояснюю. Тому що на сьогоднішній день, кінець е, січня двадцять шостий рік, якщо ви замовляєте і до вас їде зарядна станція від трьохсот ватт і вище, воно е, не облагається митом. Тобто, за що ви замовили, за те ви і отримали. Тому що якщо ви замовите, там, я не знаю, там, ноутбук чи, чи якусь е, там кружку, і, я, і вона буде коштувати більше ста п'ятдесяти баксів, ста п'ятдесяти євро, то ось тут, на ту суму, котра більше, ви будете сплачувати мито. На генератори, на зарядні станції мито не сплачується. І особисто для мене, особисто для вас, це просто на даний час, це просто клас. триста ватт і більше. Так було в двадцять п'ятому році, так було, так є поки що в двадцять шостому році. Що буде надалі, я не знаю. Введіть назву товару із сайту. Назва товару з сайту у нас звучить отак от приблизно. Раз. Зафіксували, перенесли контрол С, контрол В. Кількість товару один, назва, е, назва, кажу, ціна за одиницю. Ціна за одиницю сімсот сорок дев'ять євро на сьогоднішній день. Якщо буде зі знижкою, з моєю знижкою, код під цим відео, відповідно, буде менше. Вказали. Цю ціну ви вказуєте для митної служби на, на кордоні, щоб вони розуміли, скільки вона коштує, що, ну, логічно, зараз дуже багато людей, котрі можуть замовити за тисячу євро, а вказати, що воно коштує сто баксів, правильно? І вони це все діло порівнюють, і вони все це діло аналізують, скільки воно реально коштує і скільки ви повинні сплатити мито, якщо повинні. Переходимо нижче, скролимо нижче, введіть промокод. Це промокод вже нової пошти. В мене десь був промокод на доставку сто п'ятдесят гривень. В принципі, небагато, але якщо знайду, лишу теж під цим відео, користуйтесь. І мені здається, в Гуглі можна ці промокоди надибати. Багато їх висилають тим людям, котрі користуються цією справою, щоб вони не уходили до інших перевізників. Чудово! Все, друзі, перейти на останній крок. Я переходжу на останній крок. В мене е, висвітлює е, дані відправлення, деталі замовлення і адреса отримання. Тобто в адресі отримання ви вказуєте, собственно, ту адресу того відділення, куди ваша зарядна станція приїде. Враховуючи, що вона е, важить двадцять, здається, три кілограми, е, еф F, F тисяча двісті важить, здається, одинадцять кілограмів, дві тисячі чотириста важить двадцять два кілограми. Відповідно, навіть двадцять два кілограми на будь-яке відділення нової пошти, ну, за невеликим виключенням, можна замовити. Да? Не треба на вантажне кудись відділення, просто приходить в, в звичайному пакуванні, в звичайній коробці, без якихось обрішоток, е, ну і все. Натискаю «Зберегти чернетку». Мені нагадує, що, е, хлопче, ще трек-номер треба, не забувай е, вказати. І все. Все, друзі, все. Складно? Ні. І останній момент, останній момент, це теж важливо. Вам потрібно знайти в вашому особистому кабінеті цю, це діло і зробити дві речі. Перше, коли вам виробник склад надасть номер, трек-номер, да, через техпідтримку можете звернутися, ну, зазвичай воно висилається на мейл. На мейл, там все автоматизовано і все. Друге, вам потрібно додати документи. Документи е- для розмитнення. Заходимо і вказуємо все, що нас тут просять. Значить, ну, по-перше, серію номер паспорту, якщо ви паспорт України або ай ді-картка, тут нічого складного нема. Прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, адреса реєстрації, ідентифікаційний номер, ким виданий, дата видачі паспорта. Ну, стандарт. А також, оце важливо, це важливо, бо дехто не вказує це, або забуває, або не знає, і е, на митниці ваш товар знаходиться зайві дні. Ну, там два дні, буває три дні, потім нова пошта сама вам передзвонює, каже, що а, у нас не вистачає там для розмитнення. Хто знає, той вказує зразу. Що треба додати? Коротше, простими словами, треба додати якусь, якийсь папірець, котрий докаже, що ваш товар коштує саме ту суму, саме той цінник, котрий ви вказали. Я вказав сімсот сорок дев'ять євро, і відповідно я повинен довести, що так, вона коштує сімсот сорок дев'ять євро. Теоретично, теоретично, якщо у вас нема цього папірця, то можна вказати банально навіть скріншот з сайту. Практично я відправляв по одній зарядній станції, котру я замовляв, я відправляв банківські, банківську транзакцію, банківську оплату, просто скріншот з е, онлайн-банкінга. І ось додавав якраз в якості банківської виписки. Раз. Друге, можна додати інвойс, тобто, коли ви замовили на сайті, вас, у вас на сайті на мейл приходить, ну, якась, якась інформація, що такий-то, такий-то замовив таку-то станцію, там дякуємо, тралі-валі, робите ось цей от скріншот і додаєте інвойс, страшне слово, але ну, просто чек, типу, чек про покупку. Додайте файл. Все, друзі, все. Після того, як ви все це додали, додали, У вас буде, ну, приблизно ось такого плану, ось на, на, на прикладі сонячної панелі. Трек номер є, очікування розмитнення зараз на цю секунду в мене висвітлює, відправлення зареєстровано. А тепер, друзі, найцікавіше. Давайте навіть порівняємо, скільки зарядна станція Fossibot F дві тисячі чотириста, щоб ви не казали, що що це за назва така, зекономити тридцять тисяч гривень за тиждень. Дивіться, Fossibot F дві тисячі чотириста. Дивимося, середній цінник п'ятдесят один, сорок, сорок сім. Дуже уважно, бо за останній тиждень як мінімум три випадки були шахраїв, котрі беруть з вас гроші передоплату п'ятдесят відсотків чи сто відсотків, щоб ви, ну зараз актуалочка, да, для зарядних станцій, всі готові платити будь-які гроші, щоб отримати завтра. п'ятдесят два, тридцять вісім, п'ятдесят, сорок шість, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок сім. Найдорожчу, котру я тут знайшов, шістдесят тисяч гривень була. А зараз шістдесят вісім тисяч гривень. Уявіть собі, да? Чому я кажу про дев'ять днів, якщо товар є на складі? Ось просто подивіться, наприклад, як е, я замовляв з Німеччини зарядну станцію, аналогічну плюс-мінус. Оформлення замовлення замовлено двадцять першого одинадцятого на доставку призначення, тобто обробив склад замовлення і поїхали. Німеччина, Чехія, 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 Польща зафіксували двадцять першого одинадцятого, да? Їдемо, їдемо, їдемо. Польща вибула з митного терміналу. Польща, рейс прибув до пункту призначення. Україна, рейс прибув до пункту призначення, доставлено до митного терміналу. двадцять шосте. Тобто з двадцять першого до двадцять шостого воно десь там їздило по Чехіям і так далі і тому подібне. І з двадцять шостого декілька днів воно знаходиться на розмитненні, да, там брокер, штатний брокер, митне декларування. І вже першого дванадцятого воно у поштовому відділенні в Києві. першого дванадцятого. Тобто з двадцять першого одинадцятого до першого дванадцятого скільки пройшло днів, самі можете порахувати. Друзі, ось таке коротесеньке або не дуже відео вийшло. Нагадаю, що до мене їде сонячна панель, підписуйтесь, щоб не прогавити, як я буду робити тест-драйв, чи можливо в Києві е, існувати без електромережі двісті двадцять взагалі, користуючись сонячною панеллю і зарядною станцією Fossibot. Також нагадаю, що під цим відео буде посилання на той магазин, де я купував, а також промокод на знижку. Можете користуватися, можете не користуватися. Ну, а купувати тут, я маю на увазі в Києві, в Україні або у натівській Європі, тут ви вирішуєте самі. Якщо у вас є питання, можливо, по Fossibot дві тисячі чотириста, да, там по функціоналу, можливо, по доставці, можливо, щось ви не зрозуміли, обов'язково пишіть у коментарі. Можливо, у вас вже є якийсь е, якась практика замовлення з натівської Європи саме цієї зарядної станції, теж поділіться, буде цікаво для тих, хто буде дивитися це відео. Вподобайку лупіть, підписуйтесь і погнали в наступне відео. До нових зустрічей, всім пока.